Чесно, я вас не то, що люблю, а обожаю. Ось вони.
Допомагають вийти з автівки та обережно вивантажують речі. Евакуаційники привезли вісьмох літніх людей до Центру соціальної адаптації у Дніпрі. Від перших днів повномасштабного вторгнення заклад став транзитним пунктом для маломобільних переселенців. сімдесятип'ятирічна Любов з Покровська обережно розкладає речі, які їй вдалося вивезти. Жінка каже, залишатися в місті більше не могла, російська армія обстрілює постійно. Ділиться, виїжджати не хотіла до останнього, зимувати збиралась вдома.
Картошки купили, цибулі купили. Тільки кому вона тепер? Тепер вже боїшся, бо воно ж шурудить так, та, ночі теж так буває, що стріляють.
Любов розповідає, виїхати її вмовили син та онук, які зараз воюють на Покровському напрямку. Каже, через сильний стрес загострилися хронічні хвороби, потребує медичної допомоги.
І стенокардія йдеться, і давлення більше двохсот. От. І та лікарство не бере. Уже я не змогла далі терпіти. Ну, некоторі не виїжджають, не хочуть. Дома. Конечно, дома хорошо. Но чуть, як рвуться снаряди.
Серед евакуйованих і сімдесятиоднорічний Павло з Чернігівки Покровського району. Чоловік розповідає, в селищі майже не залишилось людей, все навкруги зруйновано.
Ну, м- мой целый пока. Ну, там один прилет был, одну хату, ра- хату, кухню и гараж полностью разбомбили. И хозяйку убили.
Павло ділиться, одинак, дружина померла, дітей немає. Тому, каже, і не поспішав виїжджати. Безпекова ситуація, додає, погіршилась на початку цього року, а зараз стало просто нестерпно.
На шахте подстанцию разбомбили. До нас освещение от шахты шло. Освещения нет, воды нет. Что это за жизнь? Там осталось сразу убьют.
Водій-евакуаційник Сергій Рожок каже, евакуйовують людей щодня, заявок багато.
Є одні райони більш-менш м, безпечні, є небезпечні. Безпекова ситуація зараз тиха, зараз раз прилетіла, ми вже уїжджали з Покровська, в зеркало бачили вже великий стовп диму.
Адміністраторка центру соцадаптації розповідає, переважно люди у тяжкому психологічному стані.
Коли вони приїжджають, в них така безнадьога, безнадія, що завтра не буде.
Як я кажу завжди, від відчаю до надії перевести кожну людину.
Ірина каже, тут евакуйовані перебувають від трьох-чотирьох днів до кількох місяців, якщо є необхідність допомогти з відновленням документів. Потім людей відправляють на захід країни або за кордон. Наразі в центрі соцадаптації перебуває сто п'ятдесят переселенців. Валерія Холодова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.